Найбільше і найцікавіше, що було в цьому навчальному році, це перше знайомство з учнями та їхніми батьками.
Я думаю, найголовніше – це вірити у себе і власні сили, ніколи не сумніватися, впевнено йти вперед і ніколи не бачити в оцінках лише оцінки.
Що найбільше сподобалося в навчанні в Меридіані?
Багато чого, але, напевно, це відношення вчителів, індивідуальний підхід та зручність графіку.
Тож, якщо ви ще не з нами, запрошуємо в наш найкращий дистанційний ліцей «Меридіан». Добіг кінця дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. І ми щиро вітаємо вас з успішним завершенням року. Ми дуже раді, що ви з нами. Ми дуже цінуємо довіру вашу. Ми дуже щасливі, що і в наступному році ми обов'язково зустрінемося. Найперше, що я хочу побажати і нагадати нашим учням, що цей світ прекрасний, він сповнений можливостей і прекрасних людей. Тому завжди йдіть по світу з посмішкою і впевненістю в собі. А також бажаю вам щиро, щоб цей світ подарував вам все те, на що ви заслуговуєте. А ви заслуговуєте на найкраще майбутнє.
Я думаю, для мене найяскравіші моменти були ті, коли учні ділилися Своїми вихідними, якимись особистими історіями. І коли ми обмінювалися у чаті фоточками про те, як пройшли вихідні, там всі скидали фото, чи то з своєї подорожі, чи хтось на велосипеді катався, хтось з родиною відпочивав, хтось там вдома учить уроки, там фотографував цей процес. І от ці моменти, коли обмінювалися чимось своїм, вони для мене такі найбільш пам'ятні.
Найбільше і найцікавіше, що було в цьому навчальному році, це перше знайомство з учнями та їхніми батьками. Це знайомство показало те, що учні і батьки абсолютно задоволені навчанням в школі. Вони щиро розказували про свої успіхи і казали про взаємодію з вчителями. І це дуже круто. Така взаємодія, як в Меридіані, це велика цінність. В наступному році нас точно очікують щось цікаве і точно очікують якісні поліпшення. Я не буду одразу привідкривати всі секрети, але точно скажу, що нас буде ставати більше, ми будемо ще більш масштабні, ще більш цікаві, і в нас будуть, як і завжди, круті уроки з найкращими вчителями.
Я думаю, найголовніше – це вірити у себе і власні сили, ніколи не сумніватися, впевнено йти вперед і ніколи не бачити в оцінках лише оцінки, а розуміти, що це показник ваших знань і прагнути до того, аби була високою не оцінка, а знання, якщо дійсно є у цьому необхідність і бажання. Я думаю, що сильно радіти навіть якимось таким, знаєте, звичайним моментам, тому що ще в душі залишаються такими дітьми, і оця частинка дитяча мене разом з ними, вона сильно розкрилася, і це, мабуть, головне. І от за це я, правда, вдячна. Коли я бачу це покоління, яке зростає, я розумію, яке це покоління, яких знань, якого рівня, у мене пробуджується сильна віра в Україну і в її майбутнє. І ще те, що вони хочуть своє майбутнє пов'язувати з нашою країною, от для мене це цінно. Я розумію, що сильна віра у мені от росте в те, що наше майбутнє буде потужним.
Що найбільше сподобалося в навчанні в Меридіані?
Багато чого, але напевно це відношення вчителів, індивідуальний підхід та зручність графіку.
Напевно, онлайн-уроки та дуже гарні вчителі.
Супер! Дійсно, наші вчителі професіонали і дійсно люблять те, що роблять. Тож, якщо ви ще не з нами, запрошуємо в наш найкращий дистанційний ліцей «Меридіан». Ви дізнаєтеся, що таке насправді якісна дистанційна освіта. На цьому все. До зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.